Розв'яжіть рівняння. Дане рівняння є ірраціональним і розв'язується методом заміни змінної. Попередньо перепишемо рівняння так. Оскільки корінь із частки дорівнює частці коренів, додати 7 корінь з х мінус 1 розділити на корінь з х плюс 5. Нехай корінь з х плюс 5 розділити на корінь з х мінус 1 дорівнює y. Тоді наше рівняння набуде такого виду: Y додати 7 помножити. І оскільки цей дріб є оберненим, то оберненим до виразу y є вираз 1 розділити на y. Дорівнює 8. Помножимо дане рівняння на y, причому y у нас не дорівнює 0. Тоді ми отримаємо y квадрат додати 7, оскільки y та y скоротяться, і дорівнює 8y. Нагадую, що коли ми множимо рівняння, то ми множимо і ліву, і праву частину рівняння на це число. 8y переносимо вліво, дорівнює 0. Знаходимо дискримінант b квадрат мінус 4ac мінус 28, 36. 8 додати 6 на 2. І другий 8 відняти 6 на 2, одиниця. І тепер повертаємося до нашої заміни. На корінь з х мінус 1 дорівнює 7. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, ми піднесемо ліву і праву частину рівняння до квадрату. Тоді отримаємо х плюс 5 на х мінус 1 дорівнює 49. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Пропорція. 49 множимо на х мінус 1 буде 49х мінус 49. Дорівнює х плюс 5 помножити на 1, це буде х плюс 5.
Відомі в одну, невідомі в іншу, маємо 48х дорівнює 54. Можемо поділити дане рівняння на 6. Маємо 8х дорівнює 9, х дорівнює 9 восьмих, а це 1,1 восьма. Дане число є коренем квадратного рівняння, оскільки входить в область визначення. А область визначення нашого рівняння – це х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус 5, а також вираз як перший під коренем, так і другий повинні бути більші від нуля. Якщо ми будемо виконувати перевірку, то ми отримаємо саме число більше від нуля. Отже, наше число дійсно є коренем рівняння. А тепер записуємо х плюс 5 під коренем на х мінус 1 під коренем дорівнює. І так ми брали сьомаку, тепер будемо брати одиницю. Тоді піднесемо до квадрата, маємо 1, х плюс 5 дорівнює х мінус 1, х знищується, 5 дорівнює мінус 1, це хиба. Хибно рівняння, немає коренів. Отже, відповідь. Дане рівняння, що було в умові, має єдиний корінь 1,1 восьму.